Наступна головоломка. Отже, у нас є така фігура, яка складається з 6 квадратів. Нам потрібно перемістити 3 сірнички, щоб у нас утворилось 5 квадратів. Зараз у нас є 6 квадратів, нам потрібно перемістити 3 сірнички, щоб у нас утворилось 5 квадратів. Це головоломка середньої складності. З нею справляються не усі діти і не усі дорослі. Але усі, хто гарно логічно мислить, я думаю, без проблем справиться з вирішенням даної задачки. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильний варіант вирішення даної головоломки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, у нас є фігура, яка складається з 6 квадратів. Наше завдання – перемістити 3 сірнички, щоб у нас утворилось 5 квадратів. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди, ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми порахуємо, ми перемістили 3 сірнички і у нас утворилось 1, 2, 3, 4, 5 квадратів. Отже, задачку вирішено, головоломка вирішена.